Вітаю, дорогі телеглядачі! Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі «Конкурент Україна». Сьогодні у студії для вас працює Ангеліна Гущина. Залишайтеся з нами далі про найважливіше. У Києві двох правоохоронців підозрюють у побитті чоловіка. Вибух у Києві: у дворі багатоповерхівки розірвало БМВ. Літак із Дубая зірвався у море одразу після посадки. Вночі російські війська атакували одразу кілька регіонів України, застосовуючи дрони камікадзе та артилерію. Найбільше постраждали Дніпропетровська, Харківська, Чернігівська та Донецька області. У Нікопольському районі ворог накрив артилерійським вогнем житлові квартали, пошкоджено 4 приватні будинки, 6 господарських споруд та лінію електропередач. У Синельниківському районі внаслідок обстрілу спалахнула пожежа в п'ятиповерхівці. Вогонь перекинувся на сусідні магазини та будинок культури. Рятувальники швидко ліквідували займання і, на щастя, обійшлося без жертв. Окрім того, під ворожим ударом опинилася Харківщина. Безпілотник поцілив у приватний будинок, де перебувала сім'я. 42-річна жінка отримала поранення, також постраждали її чоловік та двоє дітей. Упродовж доби росіяни також завдали ударів по енергооб'єктах та інфраструктурі Чернігівщини. На щастя, постраждалих немає. Тим часом у Слов'янську на Донеччині рятувальники загасили три пожежі, спричинені російськими обстрілами. Горіли приватні домоволодіння, гараж та допоміжне приміщення місцевого підприємства. Побили чоловіка просто поруч із будівлею військкомату. У Києві двох правоохоронців підозрюють у перевищенні службових повноважень. Інцидент трапився 17 жовтня. Потерпілий отримав численні забої голови та тіла. Як з'ясували слідчі ДБР, конфлікт стався після того, як чоловік розпилив у салоні службового авто перцевий балончик. Після цього правоохоронці застосували силу, перевищивши свої повноваження. Тепер обом повідомлено про підозру і за такі дії їм загрожує до 8 років ув'язнення. Житель Сарн найближчі 2 місяці проведе за ґратами. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права застави. Поліцейські викрили чоловіка на зберіганні великої партії психотропів. Під час перевірки у нього знайшли пакунок із речовиною PVP вагою понад 30 грамів. А ще під час обшуку в його гаражі ще близько 20 грамів тієї ж хімії, електронні ваги, зіп-пакети для фасування та пристрої для вживання наркотиків. За оцінками, вартість вилученого на чорному ринку перевищує 100 тисяч гривень. Затриманому вже повідомили про підозру, і якщо провину таки доведуть, то йому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
У Голосіївському районі Києва зранку 20 жовтня було гучно. Приблизно о 6 ранку вибухнув автомобіль BMW X3, припаркований у дворі житлового будинку. Сила вибуху була настільки потужною, що уламки розлетілися довкола, налякавши цим місцевих мешканців. На щастя, ніхто не постраждав й у момент вибуху в машині нікого не було. Попередньо відомо, що під водійське сидіння заклали вибуховий пристрій. Нині правоохоронці встановлюють, хто міг бути власником авто та кому могли адресувати цей вибух. Передавала російській спецслужбі персональні дані українських військових. СБУ викрила у Державному банку Одеси 56-річну працівницю. За даними слідства, жінку дистанційно завербувала ФСБ РФ після того, як вона залишала антиукраїнські коментарі у проросійських телеграм-каналах. Працюючи касиркою, вона стежила за клієнтами у військовій формі чи з ознаками поранень і одразу повідомляла про них своєму куратору від ФСБ. Крім цього, у позаробочий час агентка фотографувала місця розташування військових підрозділів у місті та надсилала ці знімки ворогу. СБУ встановила її особу, зібрала докази і затримала зрадницю. Їй тепер загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. На Житомирщині сталася смертельна аварія. Близько 6 ранку 20 жовтня поблизу села Березина Глибочицької громади зіткнулися автомобіль «Лексус» та вантажівка «Мерседес-Бенц», припаркована на узбіччі. За попередньою інформацією, 40-річний водій легковика, житель Львова, загинув на місці події. Внаслідок удару автомобіль зазнав значних пошкоджень. На місці аварії працювали слідчо-оперативні поліції, вибухотехніки та патрульні. Правоохоронці з'ясовують усі обставини трагедії. Закликали відновити СРСР та поширювали заборонену радянську символіку. Викрили неокомуністичну організацію. Група під назвою «Оргкомітет УССР» діяла на території кількох областей – Київської, Івано-Франківської, Закарпатської та Чернівецької. Її учасники створювали мережу телеграм-каналів, де пропагували радянську ідеологію, не визнавали Конституцію України та закликали громадян повернутися у радянське минуле. Таким чином вони координували дії прихильників, організовували так звані з'їзди громадян СРСР і навіть ухвалювали власні закони. Нині усім фігурантам повідомлено про підозру, їм загрожує до 10 років позбавлення волі. Це були всеукраїнські новини. Далі переходимо з вами до міжнародної арени.
Німецька влада розслідує гучну історію. Сотні громадян Угорщини видавали себе за біженців з України. І все для того, щоб отримати соціальні виплати. Ще взимку 2022-2023 років помітили дивне. Серед українських біженців з'явилося чимало людей, які зовсім не розмовляють українською. Під час опитування деякі з біженців таки зізналися, що у самій Угорщині вони жили в скрутному становищі, тому вирішили прикинутися громадянами України, щоб отримати німецьку фінансову допомогу. Зараз влада проводить перевірку всіх підозрілих випадків. Якщо шахрайство підтвердиться, фігурантам може загрожувати кримінальна відповідальність і навіть депортація. Президент США Дональд Трамп заявив, що підтримує ідею зупинити війну між Росією та Україною на нинішніх позиціях. Про це він сказав журналістам під час польоту на борту президентського літака, повідомляє Reuters. Трамп також уточнив, що не закликав Володимира Зеленського віддавати Росії всю Донецьку область, але натомість він вважає, що подальші переговори мають бути зосереджені на фіксації теперішньої лінії фронту. У міжнародному аеропорту Гонконгу сталася серйозна авіаційна аварія. Вантажний літак Boeing 747-481, що виконував рейс компанії Emirates із Об'єднаних Арабських Еміратів, після посадки з'їхав за межі злітно-посадкової смуги та опинився у воді, повідомляє Reuters. За попередніми даними, повітряне судно зіткнулося з автомобілем наземної служби аеропорту, який перебував на лінії руху. У результаті удару літак втратив керування, прорвав огорожу і скотився у море. Разом із літаком у воду впав і службовий автомобіль, у якому перебували дві особи. Їхня доля наразі залишається невідомою. Працівників вважають зниклими безвісти, але пошукова операція ще триває. Рятувальники кажуть, що існує висока ймовірність загибелі, оскільки удар був раптовим, а автомобіль швидко пішов під воду. Що ж, це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Не забувайте стежити за новинами разом з нашим телеканалом «Конкурент Україна». Сьогодні для вас у студії працювала Ангеліна Гущина. Залишайтеся з нами. Побачимось.